Я хотів би сьогодні поговорити про таку сферу, як євангелізм. Євангелізм. Ви знаєте, якщо сьогодні проаналізувати нас, проаналізувати наші церкви, я не думаю, що ми знайдемо серед наших церков церкву, яка перевиконує план по євангелізму. Чи ви знаєте таку церкву в області, яка перевиконує план по євангелізму?
А який план?
Який план? <laughs> Який план, да?
Ну да. Знать. Размеры надо знать.
Тому давайте ми спробуємо подумати в контексті євангелізму. Дії апостолів, сімнадцятий розділ з сімнадцятого по вісімнадцятий вірш. Дії апостолів, сімнадцятий розділ з сімнадцятого по вісімнадцятий вірш. Ми поговоримо про євангелізм. Про євангелізм. Коротеньких декілька думок, друзі, будемо молитися. Будемо молитися. Коли ви проповідуєте Євангелію, поділіться, будь ласка, що ви проповідуєте? От було таке, що ви комусь свідкували? Було, да? Чудесно. Поділіться, що ви свідкували?
Що святкували? Про Євангеліє, тобто
Христос може змінити життя.
Христос може змінити життя. Дякую. Євангелія. Що це мається на увазі, Євангелія? От зустрілися зі мною, от в тролейбусі, в маршрутці, на вулиці. От що означає проповідувати мені Євангеліє?
це розказати про добру новину, те, що ми всі народилися в гріхах, і тільки Христос може нас спасти, тільки Христос може змінити людину, подарувати життя, мир.
Так. Угу. Добре, дякую. Ще, будь ласка.
З якою ціллю Бог створив людину?
Коли ви... Ви розказуєте, з якою ціллю Бог створив людину.
Так, я з цього почну.
Дякую. Угу, добре.
Я скажу, что Бог нас всех любит.
Ага, хорошо, ти, мабуть, сангвінік, да, тобі так подобається, що Бог всіх любить. І треба, щоб Бог всіх любив. Да? Це дуже класно, добре. Добре. І ще давайте ми спробуємо подумати, от на вашу думку, євангелізм обов'язково що собі має вміщати? От мається на увазі, ви кажете, я проповідував Євангелію. Це означає перше, друге, третє, четверте.
Хрест Ісуса Христа.
Тобто я обов'язково згадав слова Хрест Ісуса Христа, да?
Ну, тобто жертва, яку, яка була вчинена, і за те, і те, що Він воскрес.
Дякую. Ще.
М, А можна я, я е, тут ем, від Коринфян п'ятнадцять, ну, з третього. Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням, о, і що з'явився е, потім дванадцятьом. Другим словом, о, о, оце треба проповідати. Я деколи е, беру це місце і проповідую Євангеліє.
Угу, добре, добре, дякую. Ще, будь ласка, ваші думки.
Проповідь Євангелія. Ну, свідкували коли-небудь, правда ж?
Чотири духовні закони.
Чотири духовних закони має обов'язково бути включено. Ага, добре. Ще, будь ласка, ваші думки.
Ну, то, що в залежності, яка людина, то ми дивимося на людей так от.
По-різному, да, ситуація.
Угу. Е.
Якщо старша, то вже так якось понятніше.
Побігло все, да? <laughs>
Буває, що людина задає якесь питання, там, наприклад, вона вірить в еволюцію.
Угу.
І вона тебе відводить від основного. І ти, ти починаєш з нею сперечатися про якісь наукові факти, там згадувати ще щось. І якби, ну, відходиш від основного, від Євангелія.
Угу. Я дивився, до речі, цікавий диспут, потім, потім можу тобі розказати, які є питання до еволюціоністів, на які вони не мають відповіді.
О.
Один з цікавих диспутів, це просто такий, сьогодні відомий в світі є інтелектуальний такий атеїст, його називають, прізвище до кінця не пам'ятаю, він в Оксфорді мав диспут з католицьким священником на тему є Бог чи немає Бога. Тобто і там різні аргументи якби приводились. Ну, перших двадцять сім хвилин, яких я дивився, то я так зрозумів, католицький священник його так загнав за хмари, що е, ну, якби, е, ну, він не побачив Бога, він просто зайняв позицію, він таку позицію, ну, якби, е, почав про свою точку зору говорити, що треба понять і повірити в деякі речі.
Він побачив Бога. Ага.
<laughs> Це так атеїст почав говорити. <laughs> Каже, треба понять і повірити в деякі речі.
Так атеїзм є релігія?
Так атеїзм – це віра.
Ну да, це є віра.
Да. В своєму контексті, там, де ми є, працюємо в Березовиці, працюємо по організації нової церкви і з командою нашою. Я якось почав роздумувати про те, що таке є євангелізм, як він має виглядати, з чого він складається. Ми з братом маємо певний хороший день такий в тижні, коли один раз в тиждень ми маємо піст. І кожного четверга ми збираємося, ми проводимо піст, і кожного разу ми досліджуємо один з розділів книги Дії апостолів. І просто ми розбираємо і дивимося, як засновувалася перша апостольська церква, як працювали апостоли, що робили, як працював Дух Святий. Тобто ми спостерігаємо ці всі фактори і виписуємо. І тут ми одне місце розбирали і почали думати, от, в нашому контексті, наша культура Тернопільської області і Івано-Франківської, вона дуже схожа з деякими питаннями. Отож, як робить апостол Павло, як він проповідує? Отож, дивіться, сімнадцятий вісімнадцятий вірш. Зачитайте, будь ласка, щось голосно. Дії апостолів, сімнадцятий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірш.
Тож він розмовляв у синагозі з юдеями та з богобійними, і на ринку щоденно зі стрічними. А дехто з філософів, епікуреїв та стоїків сперечалися з ним. Одні говорили, що, що то хоче сказати оцей пустомовч, а інші, здається, він, а, а інші, здається, він проповідник чужих богів, бо він їм звіщав Євангелію про Ісуса і воскресення.
Дякую. Тож давайте ми спробуємо з вами подивитися на євангелізм апостола Павла. В чому була його особливість і чим він був наповнений, цей євангелізм? Тож він розмовляв у синагозі з юдеями та з богобійними і на ринку щоденно зі стрічними. Я думаю, ми розуміємо, друзі, один дуже важливий принцип, що якщо ми хочемо, щоб люди йшли до церкви, нам треба йти до кого? До людей. Розумієте, да? Якщо ми хочемо, щоб люди йшли до Христа, нам треба йти до людей. Не можна е, бути євангелістом, сидячи в себе вдома. Розумієте, да? Це так само, як е, диванний батальйон називали, коли є ті люди, які на передовій, вони воюють, а є люди, які воюють перед екранами телевізора, да? І це диванний батальйон називається. Так от, диванного євангелізму не буває. Євангелізм це означає завжди йти, завжди проповідувати, завжди йти до людей. І цікава річ, апостол Павло йшов і в синагогу, і говорив там з юдеями, там говорив з богобійними, тобто це з, якби, з іншої культури люди, але які вважали Бога. І на ринку щоденно зі стрічними. Тобто це просто вуличний євангелізм, євангелізм вторгнення, як хтось ще називає. Да? Тобто просто він на вулиці говорив, спілкувався з людьми. І далі, друзі, дуже цікава річ. вісімнадцятий вірш, він закінчується тим, що написано: бо він їм звіщав Євангелію про кого?
Ісус.
Про Ісуса і що?
Воскресіння.
І Воскресіння. І ви знаєте, коли я почав аналізувати свій євангелізм, він в мене складався, от якщо просто взяти весь відрізок, оце ми просто це назвемо як е, євангелізм, да?
Видно там.
Там, чи видно, що я малюю? Якщо взяти євангелізм за весь відрізок, тобто з пункту А до пункту Б, це якщо весь зміст, да? Я почав аналізувати про те, що дуже часто весь мій відрізок займає, е, я так коротко напишу, проповідь принципів, і десь отут частинку займає Ісус, а про Воскресіння я взагалі не говорю. Що мається на увазі? Я проповідую дуже часто і говорю про те, які є класні принципи в Біблії, як класно жити по Біблії, як добре жити по Біблії. Я розумію, що це треба говорити. Но це не має бути самим головним фокусом. Христос не прийшов для того, щоб ми добре з вами себе почували. Да? Христос не прийшов те, щоб в Україні була хороша економіка. Христос не прийшов те, щоб е, його основна ціль, щоб спасти шлюб, і шлюб він вцілів, і шлюб він був щасливим. Не основна ціль, чого прийшов Христос, розумієте, да? Христос не прийшов для того, щоб в нас було так все класно в церквах. Не для цього Христос прийшов. Розумієте, да? Але я зрозумів, мій євангелізм – це в основному принципи і трошечки про Ісуса Христа. А тепер, якщо я дивлюся на євангелізм апостола Павла, його Євангелія, якщо так брати загалом, його Євангелія, вона складалася з Ісуса, і його Євангелія складалася з Воскресіння.
Мається на увазі проповідь Євангелія. В чому була особливість? Розумієте, да? В чому була особливість? Євангелія в основному складалася з Ісуса, і Євангелія в основному складалася з теми Воскресіння. Нема місця, ти запізнився.
Є, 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 є.
Там відео знімає, ти, якби, треба зафіксувати, що ти запізнився. І цікава річ, друзі, у нас є люди, які до нас сьогодні приходять на групу по вивченню Біблії. Ми з цими людьми спілкуємося. Я одну дуже просту річ помітив. Коли ти з людьми говориш про принципи Писання, про Біблію, вони поважають Біблію. Вони поважають Слово Боже. Я нещодавно мав лекцію в медичному університеті в Тернополі, викладав там. І після цього мене викладачі запросили на кафедру, і там вже відбувалося більш таке е- спілкування вже з самими викладачами. І я, ну, якби, спілкуємося, і щось ми там заговорили були за Біблію. І тільки ми заговорили за Біблію, один з викладачів в медичному університеті в Тернополі каже: о, все, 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 я проти Біблії нічого не маю. Я проти Біблії нічого не маю. Я з однієї сторони думаю, сьогодні я буду проповідувати принципи, я буду говорити багато хороших речей. В цій культурі вони всі приймаються правильно. Ніхто не буде сперечатися, ну, бо це ж Біблія. Розумієте, да? Ніхто не буде про загальні такі принципи, ніхто не буде сперечатися. Всі з цим будуть погоджуватися, ну, більшість, як на мене. Коли ти сьогодні будеш говорити про Ісуса Христа, будеш вітатися на вулиці «Слава Ісусу Христу», люди теж якби, ну, якби нормально на це реагують. Не шарахаються, від тебе не тікають. Якщо в Рівненській області чи там в місті Рівному я прийшов би там привітався «Слава Ісусу Христу», тут якби трохи якийсь ти дивний був би. А тут, якщо ти йдеш по вулиці і вітаєшся «Слава Ісусу Христу», ну, якби це норма, розумієте, да? Тобто це не є проблема. Але є ще одна тема. Одна людина прийшла до нас на групу, і ми з нею почали спілкуватися. Коли ми говоримо про це, вона погоджується. Про Ісуса вона ще більше погоджується. Більше того, ця людина ще не покаялась, не вірувала в Господа. Але сьогодні вона вже, там, де вона є, вона вже людям забороняє матюкатись. Людям вона вже починає говорити про те, а чи то правдиво молитися Діві Марії. І починає закидати ще деякі речі, ще, ще і ще. Тобто вона з цим всім погоджується. Но коли ця людина сиділа на групі, я її запитую, скажи, будь ласка, ти впевнена, що ти спасенна? Настала пауза. Розумієте, да? Коли я почав говорити про це, про це, про це, погоджується. Все правильно. Но коли ти задаєш людині запитання, ти віриш в те, що ти воскреснеш і зустрінешся з Христом, і будеш з Христом?
В будь-якому випадку.
В будь-якому випадку. Ти зустрінешся. Але ти будеш з Христом. Ти впевнений в цьому, що ти будеш з Христом? І знаєте, що люди починають говорити?
Ні. І я тоді, друзі, зрозумів про те, що сьогодні я дуже часто можу проповідувати неповну Євангелію. Не так, як Євангелія виглядала в апостола Павла, не такий євангелізм, який був в апостола Павла. Сьогодні мій євангелізм спустився про те, що до того, що я говорю про багато хороших принципів, гуманності. Я можу сьогодні говорити про Ісуса, і це правильно говорити про нього. Но я про нього говорю, знаєте, вже поменше. Но коли я сьогодні почав роздумувати над цим місцем, і коли ми з братями почали досліджувати це місце, я просто був вражений. Мій євангелізм, він втратив саме головне з фокусу. Він втратив небеса. Чуєте, да? Євангелізм саме головне втратив, втратив спасіння душі. Тобто, заради чого прийшов Ісус Христос? Він прийшов заради того, щоб дати правильні принципи? Ні. Христос прийшов і вмер, і постраждав заради того, щоб була моя душа врятована. І апостол Павло, ви пам'ятаєте, в посланні до Коринфян, в остан... одному з останніх розділів він говорить про п'ятнадцятий розділ, перше послання до Коринфян. дев'ятнадцятий вірш він каже, перше Коринфян, п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми
Саме нещасні.
самі які?
Нещасні.
Самі найнещасніші люди. Чуєте, да?
Это где, в каком месте?
Ми самі найнещасніші люди. І, друзі, дуже часто в нашому житті євангелізм, він і так і виглядає самим нещасним євангелізмом. Чому? Весь наш євангелізм, він зосереджений в тому, щоб людей навчити не матюкатись, не пити, не курити, правильно одіватись, правильно ходити в церкву. Один як з братиків ми з ним спілкувалися, він каже: слухай, Саня, я каже, в свою церкву приїжджаю додому, відвідую, і в мене таке враження, що християнство – це ходить в неділю тільки на зібрання, все. І каже, в церкві так це часто це проповідується, що просто християнство – це недільне зібрання і більше нічого. Друзі, наш євангелізм, він якраз опустився до того, що ми просто маємо класні земні принципи. Ми набралися їх. Но коли ми говоримо про апостола Павла, коли він там проповідував, друзі, там написано Євангелія, він благовістив про Ісуса Христа і Воскресіння. І далі, якщо ви подивитеся в сімнадцятий розділ Дії апостолів, ви побачите, найбільше з нього чого насміхалися?
Вся догма воскресенья.
Про Воскресіння. Чуєте, да? Він проповідував про Воскресіння, насміхалися, що він проповідує про Христа і Воскресіння. І для них це абсурд, для філософів, для всіх цих людей, та це абсурд. Але якби він говорив про принципи гуманності, цілеспрямованість в житті, суть твого битія, розумієте, да? Погоджувалися багатьма речами? Ну да, це цікаво, це...
Смысл жизни.
Да, тобто, вони, я думаю, багато цих філософів, вони з цим погоджувалися. Але коли він каже, чи ти впевнений в своєму спасінні, де буде твоя душа після твоєї смерті? І, друзі, я сьогодні скажу нам, там, де ми є, живемо, там, де ми проповідуємо Євангеліє, нам так важливо сьогодні навчитися багато говорити про Ісуса. І так важливо навчитися багато говорити про Воскресіння. Не тільки на свято Пасхи казати «Воскрес».
Чуєте, да? Не тільки на свято Пасхи, а воскрес. І сьогодні особисто я зрозумів цей принцип, і для нас на Тернопільщині. Якщо я починаю говорити про Воскресіння, я починаю говорити про те, що люди не знають, і люди просто стають в тупіку. Вони не знають, де вони будуть. Бо якщо ти говориш правильні принципи, то ну, ми ж погоджуємося з цим. Треба вірити в Христа. Та я вірю в Христа, а ми їм кажемо, та ви не віруючі. Як я не віруючий? Я в Бога вірю, в Христа вірю. Кажу, слава Ісусу Христу, в Біблію вірю, ну, що вона є, що її треба читати. Ну, вірю в це. Ну, багато з наших віруючих теж так вірять, що треба її читати, розумієте, да? Ну, тобто, я ж в це все вірю, ну що ти мене переконуєш, що я не віруючий? Це слово навіть неправильне, друзі, даруйте. Це слово неправильне, коли я кажу, я віруючий, а він не віруючий. Та це неправда, навіть атеїсти віруючі. Але в своє мається на увазі. Но коли ти підходиш до людини і ти людині конкретно задаєш запитання, ти впевнений, що ти спасений? Тоді людина почне.
Зробили опитування на Україні на Пасху минулого року. шістдесят відсотків людей, які вітаються воістину воскрес, вони не вірять, що вони воскреснуть. В, опитали це в Голландії, то з вісімдесят дев'ять відсотків. Не вірять.
А, а з іншої, друзі, сторони, коли ми сиділи над дією апостолів і роздумували над цим всім, з іншої сторони, мене злякала інша думка. Мене злякала думка те, що ми, християни, особисто буду за себе казати, я настільки опустився, настільки опустився до землі, друзі, що я сам почав, перес... почав, забув, точніше, про небеса. Я перестав думати про небо. Розумієте, да? Я почав проповідувати принципи, які тут класні, тут на землі добре, тут все це треба зробити. Но я саме головне забув. Я забув про те, що є небо. Я забув про те, що в вічність я прийду до Христа, розумієте, да? І Христос буде в вічності, і це саме приємне. І це саме приємне.
Саш, можно вопрос? Ну, когда человек отвечает, что еще не уверен, еще можно как-то продолжать диалог.
Так.
А когда он сразу, вот у меня ж родственница, и она сразу, да что ты там, да все там Бог разберется, да вы одни баптисты спасетесь, и все. Если бы она хоть бы сказала, что там не уверена, а то что как дальше отвечать? Или возможно отвечать вообще? Или что <laughs> они вообще не понимают?
Ну це вже інше питання. Тут вже питання треба дивитися, чи людина відкрита, чи людина закрита до спілкування.
Ну и закрыть.
Апостол Павло, апостол Павло, тут він, про нього ж написано, дехто з філософів, епікуреїв та стоїків сперечалися з ним. Через що сперечалися? Тому що він підняв тему Воскресіння, він підняв того, що ти вмреш і ти воскреснеш. Для них це абсурд був. Абсурд те, що твій Бог помер на хресті. Це абсурд, що ти говориш, як Бог помер на хресті? Ну це нонсенс, щось ти не те в своїй філософії несеш для нас. І тут далі написано, одні говорили, що хоче нам сказати, як далі?
Цей пустомов.
Цей пустомов.
Е, інші, здається, він проповідник кого? Чужих богів. І кожен з них по-різному реагував. Одні реагували, одні сперечалися, одні наговорювали на нього, що він пустомов, інші казали, що він проповідує чужих богів. Кожен по-різному реагував. Я, коли дивлюсь на ці тексти, мене одне радує, знаєте, що апостол Павло, він не падав в депресію і не казав: о, я, може, не так конспект проповіді склав, о, я, може, не те слово вжив, о, може, мені не треба було це говорити. А він вільний. Розумієте, да? Він говорив, не розумієте, ну то що зробимо? Бо ці речі треба було приймати на віру. Розумієте, да? Ці речі треба було приймати на віру. Я шкода з собою, я забув взяти буклет. Стукають одного дня до мене свідки Єгові, так і ніяк не можуть зайти в гості. Якби стукають двері, відкриваю двері, вони кажуть: доброго дня, я кажу, доброго дня. Ми хотіли вас запитати, на вашу думку, що буде на небесах і що буде з вами? Я такі кажу, що буде? Я буду, кажу, з Христом буду, з радістю, там буду, з Ним у вічності. А вона таке враження, я говорю їй, вона мене не чує.
Мгм.
Я хочу вам дати цей буклет і хочу е, вам запропонувати вивчення Біблії. Кажу, о, дуже добре, кажу, мені це теж цікаво, заходьте, кажу. І, ну, правда, не зайшли. Якби я взяв цей буклет, друзі, відкриваю цей буклет, і е, що саме страшне я в цьому буклеті помітив? Е, яким е, має бути життя, яким ви уявляєте собі життя? І свідки Єгові, вони говорять про три важливих речі, чим вони заманюють людей. Вони кажуть, перше, чи хотіли б ви мати е, змістовну працю? І далі місце з Біблії. Ну, хто з нас не хотів би працювати і щоб був результат? Та всі хотіли. Ну, ну реально всі хотіли. Наступне. Ви зустрінетеся з рідними та близькими і з друзями своїми. Хо. Ну хто не хотів би зустрітися зі своєю мамою, яка померла, ну, даруйте, від раку чи ще від чогось? Хто не хотів би зустрітися зі своєю дитиною, яку збила машина? Та всі хотіли. Хіба не так? Ну, в реальності ми хотіли б зустрітися зі своїми рідними, близькими. І третє, вони пропонують і говорять про те, що е, е, свобода від хвороб, переживань, страхів і так далі. І я взяв цей буклет, у мене просто до цих пір ще є та сама думка, я хочу з цим буклетом зловити свідків Єгових і запитати, нащо вам Єгова? Нащо вам Єгова? Якщо вас цікавить тільки змістовна праця, вас цікавить тільки зустріч з родичами, вас цікавить тільки здоров'я. Нащо вам Єгова?
Мгм.
Хіба не так?
Мгм.
Нащо вам Єгова? Якщо ви проповідуєте тільки цих три речі, якщо в буклеті ви заманюєте мене до себе тільки цими трьома речами. Дать мені здоров'я, дать мені зустріч з рідними, дать мені змістовну працю. Нащо? Я маю йти на небо. Хто мене найбільше на небі має бути цікавий? Ну, Єгова. Хіба не так? Мене Бог має на небі найбільше цікавий. Я хочу на небо чого? Бо я хочу бути з Христом. Я там хочу бути. Оце найбільше мене цікавить, оце найбільше прагнення моєї душі. А не будь здоровим, а не будь там таким-то, а не будь там таким. Нащо? І тому, друзі, я коли почав е- аналізувати свій євангелізм, я зрозумів, що в багатьох моментах євангелізм мій і свідків Єгови, він співпадає. Співпадає, знаєте коли? Коли я починаю говорити багато хороших принципів з Писання, я починаю мало говорити про Ісуса. От тоді він співпадає. Правильний євангелізм, який був в апостола Павла, друзі, це євангелізм, який був зосереджений повністю на Христі, на його особистості. І це був євангелізм, який зосереджений на Воскресінні, на небесах. Чи впевнений ти у своєму власному спасінні? Я думаю, сьогодні, друзі, це для нас має бути певним запалом, коли ми підемо з цієї конференції, з цієї зустрічі, з цього навчання. І тепер ми будемо знати, як людям говорити Євангеліє, коли ми будемо говорити не тільки хороші принципи з Писання, але ми їх будемо вести набагато далі. Моє неповне Євангеліє, друзі, виглядало отак. А оце повне. Тому давайте ми будемо проповідувати повне Євангеліє.
Ти сказав, що наше завдання — це не зробити дорогу людей комфортною в пекло. Ну, типу, щоб вони собі комфортно йшли в пекло. Що.
Да, навчившись принципів.
Да.
А ви знаєте, так і вони, напевно, і зустрінуться своїми рідними.
Да?
Я, е, не вони, я тут, я зараз чим далі, от ми з Полікарпом їхали в дорозі, там спілкувалися про одну тему таку болючу.
Але не знати де.
І я вам скажу, що, друзі, сьогодні, послухайте, сьогодні нам не треба вже говорити про них. Проведіть сьогодні опитування серед членів церкви і задайте запитання. Чи впевнений ти у власному спасінні?
Це факт.
Чуєте, да? Проведіть просто це питання. Того, що якщо подивитися на ось цю річ, друзі, ми повинні зрозуміти, в той час це було настільки радикально бути впевненим в своєму власному спасінні, в своїх переконаннях, бо це коштувало життя. Один із великих мучеників, його звали Полікарп, до речі. <laughs> Один з великих мучеників, друзі, коли його поставили перед питанням смерті, життя і смерті, з нього вимагали всього-навсього одну фразу. Цезарь Господь.
М.
Чуєте, да? Цезарь Господь. Всього-навсього одна фраза. Що тут складно? Я думаю, середньостатистичний баптист, я подумав би так. Та я зараз скажу цю фразу, пізніше попрошу Бога прощення і все. Ну що не так? Ну Бог простить, Бог же ж добрий.
Але про цього мученика згадують історію про те, що він прийняв рішення, якщо Бог, якщо Христос був йому вірний на Голгофі, то чому він тепер має бути йому невірним в момент життя і смерті? І він так і не визнав Цезаря Господом, він визнав Ісус Господь. І він був за це вбитий. І тому, коли, друзі, ми читаємо це місце, ми повинні зрозуміти питання впевненості спасіння – це ключове питання, друзі. Це ключове питання. Тому що нащо нам проповідувати, нащо нам змінювати політику, нащо нам змінювати економіку, нащо нам змінювати когось іншого. Друзі, нам треба врятувати душі. Христос умер на Голгофі, щоб спасти душі. Не просто наші тіла і нам дозволить там жити добре. Амінь.
Амінь.
Давайте ми будемо молитися.